Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто підписується і хто ставить вподобайки. У мене відпустка. І так як інтернет має дуже велику силу, побачивши ідею створення таких клумб, я вирішила спробувати, що у мене вийде. Купила у будівельному магазині ось таку сітку такої фракції. І у мене була стара іржава бочка без дна, така невелика. І я спробувала сама зробити собі таку клумбочку. Я розколола сітку на два рази, мені ще допомагав сусід, я йому вдячна, бо в мене спочатку не виходило, я не знала, як його правильніше зробити, я не дуже вмію користуватися такими інструментами, але час показує, що треба все використовувати, всім учитись робити, бо для того, аби довести до ладу своє подвір'я, і коли в тебе є які ідеї, коли ти ідеї ці запозичуєш у інших людей, то треба вміти користуватися різними інструментами. Ось так виглядає моя клумбочка. Підійдемо ближче, я вам покажу. Тут, звичайно, і велике каміння є, і менше. Ось сьогодні я, бачите, я била оцей великий камінь молотом. Ось у мене вийшла така фракція і отакі руки. Ось у мене, бачите, який манікюр. Щіткою тут треба буде вимити, тут така справа. Тут ще є все пошкрябано цією сіткою, поки я зрозуміла, як з нею треба працювати. Посадила я сюди наверх на цю земельку свої улюблені чорнобривці. Хоча я не можу сказати, які мені квіти не подобаються, і портулак. Я маю надію, що портулак заплете, і якщо я ще буду в місті, може я куплю ще, ще сюди якісь квіточки, аби поставити. Ось я поставила, бачите, такий квітковий вазончик. Він уже в хату не піде, бо вже обсипається з нього оце поливо. Але тут він постоє. І дуже багато, дивлюся, жінок використовують, хоч там і кажуть, що то зі сміття. Але воно буде тут гарно виглядати. Його не шкода, що його буде поливати дощ і пекти сонце. Тому я думаю, що ще якесь літо він перестоїть тут, аби прикрашати моє подвір'я. Задумка є створити тут такий е, куточок квітковий. Бачите, це наш дровник, тому що в нас пічне опалення, он у сусіда навіть уже привезені дрова і рубаються. Е, і я хочу ще задекорувати цю стіну. Декорувати буду не я, а моя донька. Вона вже закінчила. Завтра в неї вручення диплому, вона буде мати художню освіту і вона щось придумає. Зараз тут заважає лише оця куча піску, бо вона буде використана для того, аби там зробити таку трішки от зону, зону барбекю. Якщо буде все добре, треба розібрати, але треба, щоб мені хтось допоміг розібрати і прибрати отого дровничка старого, який вже просто розвалюється на очах, бо йому вже дуже-дуже багато років. Тому прибереться оця велика куча піску. Тут ще доробиться трішки квітничка уже з іншими. Буду поєднувати якісь інші декори. І тут на задньому плані я хочу посадити, у мене є там дві гліцинії. Одну я хочу пересадити сюди і хочу ще виписати бобовник. Мені дуже подобається бобовник. Ну, оце в мене такі задумки, що я хочу зробити наразі, аби подвір'я мало такого якогось ошатного вигляду. Тому що е, ми українці, ми трудяча нація, трудяща нація. І жінки, чоловіки, всі прикрашають свої помешкання, всі прикрашають подвір'я, прибудинкову територію. Все це зараз по-іншому виглядає, ніж було навіть десять років назад, двадцять років назад. Ну, ось такі всі такі задумки, поєднання різних матеріалів, е, і дерево, і камінь, і кераміка, і із, роблять різні розтвори, і із них якісь там парканчики будують, і пластик, і все. Все це поєднується, все це для того, аби подвір'я мало гарний вигляд. На цьому все. Ставте лайки, пишіть вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Я дуже вдячна, що ви зі мною. До зустрічі!